А, что-то у него на бедре похоже как на лишай.
Я не бачу, розумію.
А вы не можете посмотреть?
Не можу.
Пошел тогда ты.
Друже, ти побачив мене?
Я взагалі ніколи не бачив конкретного негативу в свій бік. Ніколи. Можливо, мені щастило, можливо, я вже, в принципі, якийсь такий бар'єр побудував і не звертаю речі, уваги на якісь речі. Але не було. Ну, це прям компенсувало все те, що не було, щоб ви розуміли. Якщо тобі, дебіл, бляха, я не знаю, скільки то, в тридцять років, ти не маєш розуміння, ти і не дізнаєшся про те, як треба. Вважаю, що такі речі мали пояснювати батьки. От навіть не вчителі, мали пояснювати батьки. Я вважаю, що всі люди, які хотіли щось зрозуміти щодо, щодо цього, все це зрозуміли давним-давно.
Бачимо людей з інвалідністю, саме коли це ампутація, так, коли це є протез, ми маємо розуміти, що ця людина, вона намагається а, зробити так, щоб оточуючі сприймали її так, як і всіх інших людей. Я не знаю, хто сказав так, що потрібно було виховувати своїх дітей. Потрібно казати дітям, що це теж є нормою, бо Одеса, вона йде по шляху інклюзивності, так, тобто і частина інклюзії – це і є сприйняття, нормальне сприйняття людей, які мають певні вади або інвалідність.
Мені вже відомо, що там люди, ну, якісь правозахисники і просто громадяни, які його вже знайшли начебто, і щось будуть з ним робити, але та я думаю, що не треба реагувати якимось чином, бо ну, просто больна людина, от і все.
Дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Я хочу, щоб він поніс покарання в межах діючого законодавства. І там вже хай вирішують суддя, і слідчі, і всі, хто буде дотичний до цієї движухи. Виключно в цьому. Якщо якісь невідомі патріоти мені пояснять е- трохи інакше, я покиваю, скажімо так. А як ви гадаєте, мені потрібні такі вибачення? Можна за це вибачитись? Це, за це можна вибачитись, якщо цьому є якесь, хоч, бляха, мінімальне логічне пояснення. Це нормально, коли людина в кріслі. Це нормально, коли людина на протезах. Це не, не круто, не класно, не якось офігенно. Це просто, бляха, нормально. От і все. Що я маю тут пояснювати? Ну, кому, блін? Я впевнений, що і це буде слухати уважно лише та людина, яка і так це все, в принципі, знає. А той, хто не хоче цього знати, він і не зацікавиться.